Життя на смітнику. Під відкритим небом на території сміттєвого полігону у Краснопіллі живе цілий хутір безхатченків. Голова району про самопоселення ні сном, ні духом. Та й це не найстрашніша проблема сміттєзвалищ, кажуть екологи. Території смітників не огороджені, роботи з ущільнення сміття не проводяться роками. Завозити туди можуть будь-які відходи, адже це ніхто не контролює. Про те, чим дихають жителі Сумщини, у репортажі Катерини Петрової.
Під відкритим небом ці люди говорять, що живуть прямо на сміттєзвалищі більше 10 років. Гостям на своїй території тут не радіють.
Красавица! Уйди, а то сейчас собака тебе съест.
Ася, нельзя.
Сядь! Сядь, сказал!
Нельзя. Ася, нельзя.
Сядь!
Нельзя.
Сядь, сказал!
Це свої. Все, все, це своє. Все. А без собаки ми не можемо тут.
Без собаки не можуть, а всього іншого тут бери не хочу. Тут вам і посуд, і одяг, і їжа, все під рукою, з цього й живуть. Та й метал можна знайти, коли знадобляться гроші на пляшку, розповідає мешканка смітника. Вивозять відходи сюди не тільки комунальники, а й всі бажаючі.
Та разів 10 за день, може 15, смотря як. Та ж зараз ще від людей привозять, не тільки це само собою.
Ця жінка має четверо дітей, проте за любов до оковитої вони з нею знатися не хочуть. Таких безхатченків тут раніше був ледь не хутір.
А брось п'янку. А хіба, якщо б я п'яна була, таку, як ото вже називається алкоголічка, ну випити, то я вип'ю з хлопцями, ну щоб напитися, так щоб лежати. У нас тут раніше було 24 чоловіка, тоді 17, а тепер осталося 14. Ну на сьогоднішній день семеро осталося.
Керівник Краснопільського району про безхатченків на своїй території не знає, а про проблему зі сміттєзвалищем у курсі. Нестачу грошей на її вирішення, як і всюди сьогодні, списує на війну.
Для того, щоб облаштувати, треба більше 5 мільйонів гривень. А ми тут збираємо по 10, по 20 гривень на бронежилети зараз. Оце така, як кажуть, відповідь. Питання сміттєзвалища треба було порушувати 3-5 років назад.
На Тростянецькому ж полігоні поселень поки немає. Тут є й табличка, і пункт пропуску, і охорона. Щоправда, огорожі на гектари полігону лише метрів 10. Та й роботи, які б завадили тому, щоб сміттєзвалище шкодило екології, не проводяться зовсім, каже охоронець. А у те, що на смітник не вивозять шкідливих відходів, вірить водіям на слово.
У нас на кожному тракторі, на машині є оце бумага, вони не беруть. Ну вони ж бачать, що там викидають. Ну вже, ну я ж бачу, що хочете, он, подивіться, я ж проти нічого не маю.
Підіймали питання смітників екологи, проте далі розмов діло не заходить. Полігонів, що відповідають нормам по області, на пальцях перелічити.
Ці питання виносив на сесію обласної ради, на колегію обласної державної адміністрації. Всі наші полігони, вони, ну, у нас так, за виключенням Сумського полігону, Охтирського, Шосткинського, Мабуть, і більше я не можу назвати. Роменський полігон, там заборона була нами винесена на експлуатацію цього полігону.
А от чи діють заборони і чим дихають жителі решти регіонів області, ми перевіримо і розповімо вам у наступних сюжетах. Катерина Петрова, Микола Ніколаєнко. На часі новини.